Розглянемо кілька типових задач по темі відрізок. Задача перша. Побудувати відрізок АБ, який дорівнює 3 дециметри 4 см, позначити на ньому точку К таким чином, щоб КБ дорівнювала 2 дециметри, і обчислити АК. Отже, запишемо коротку умову. АБ дорівнює 3 дециметри 4 см. Позначимо на цьому відрізку точку К. Значить, те, що точка К лежить на відрізку, записується таким чином. К належить відрізку АБ. Причому позначаємо таким чином, щоб довжина відрізка КБ дорівнювала 2 дециметри. І обчислити після цього довжину відрізка АК. Отже, виконуємо побудову. Перший крок – це креслимо відрізок довжиною 3 дециметри 4 см. Для цього прикладаємо лінійку і проводимо 3 дециметри, ось тут поділка 3, і ще 4 см. Ось це у нас відрізочок. Позначаємо кінці відрізка буквами А і Б. Тепер треба на цьому відрізку позначити точку К, але при цьому відміряти від точки Б 2 дециметри. Отже, прикладаємо лінійку таким чином, щоб від точки Б відміряти 2 дециметри. І позначаємо одержану точку, це точка К. Тепер треба обчислити довжину ось цього відрізка. Для того, щоб обчислити довжину цього відрізка, ми можемо просто відняти від довжини всього відрізка АБ довжину цієї частини. Отже, АК дорівнює АБ відняти БК дорівнює. Зверніть увагу, БК чи КБ – це на один і той же відрізок. Це, так би мовити, синоніми. 3 дециметри 4 сантиметри відняти 2 дециметри дорівнює 1 дециметр 4 сантиметри. Отже, задача 2.
Дано відрізок АБ довжиною 1 метр. На ньому є дві точки С і Д. Причому АД 8 дециметрів, БС 70 см. Знайти довжину відрізка СД. Намалюємо схему до цієї задачі. Отже, є в нас відрізочок. Ми не вимірюємо точно, не відкладаємо точно його довжини. Нас цікавить взаємне розміщення точок на цьому відрізку. Тобто це є схема до задачі. АБ за умовою дорівнює 1 метр, тобто 100 сантиметрів. На цьому відрізку у нас є дві точки С і Д. Причому відрізок АД 8 дециметрів, тобто 80 сантиметрів, і відрізок БС 70 сантиметрів. Тобто БС 70, АД 80, а весь відрізок 100 сантиметрів. Треба нам знайти відрізок СД. Тобто ось цю частинку нам потрібно знайти. Ну, можна кілька способів показати для розв'язання цієї задачі. Ми розглянемо один із них. Спочатку ми знайдемо ось цей відрізочок. Для цього від АБ треба відняти відрізок СБ, оскільки точка С ділить відрізок АБ на дві частини. Отже, перша дія. АС дорівнює АБ відняти БС дорівнює АБ 100 см відняти БС 70 см дорівнює 30 см. Отже, оцей кусочок, оцей відрізочок, це у нас буде 30. З умови АД дорівнює 80 см. Оскільки точка С ділить АД на два відрізки, то оцей відрізок невідомий СД можна знайти як різницю від усього АД відняти частинку відому АС. Друга дія. СД дорівнює АД відняти АС. Тобто від 80 см, не треба одиниць писати, 80 відняти 30 дорівнює 50 сантиметрів.
Отже, ми знайшли відповідь. Звичайно, можна було іншим способом знайти довжину оцього відрізочка. Від АБ відняти АД, вони нам відомі з умови задачі. І тоді від СБ відняти знайдену довжину БД, ми знайшли довжину СД. Можливий і третій варіант. Якби ми додали довжину АД і БС, то це була б довжина всього відрізка і дві довжини оцього, тому що двічі оцей відрізочок СД врахований двічі у відрізку АД і відрізку БС. І тоді від знайденої суми треба відняти відрізок АБ, у нас залишиться тільки довжина СД. Розв'язки ці практично рівноцінні. Задача номер 69. На малюнку 19 АД 135 см, БД у 5 разів коротший від відрізка АД. Знайдіть довжину АБ. Отже, малюночок у нас такий. АД 135 см, БД невідомо скільки, але відомо, що в 5 разів менший від АД. Знайти довжину АБ. Ну, задача дуже простенька. Спочатку знаходимо довжину відрізка БД, тобто ось цей відрізочок. Оскільки він 5 разів менший, це означає, що треба 135 поділити на 5. Отже, перша дія. 135 ділимо на 5 дорівнює 100 на 5 буде 20, 35 на 5 буде 7, отже 27 сантиметрів. Це довжина БД. Оскільки точка Д ділить відрізок АБ на дві частини, то відрізок АБ, його довжина, дорівнює сумі АД плюс БД. АД 135 плюс БД 27 дорівнює 130 плюс 20 – 150, 5 плюс 7 – 12, додаємо до 150 162 сантиметри. Ну, звичайно, відповідь 162 сантиметри.